Наступний прапорець.
Не знаю.
Агендерний прапор.
А гендерний — це які не вважають себе не чоловіком, не жінкою.
Так, ладно. <laughs> Це складно.
От не, вони не хочуть взагалі ніякого гендеру собі. От їм не подобається ця маскулінність, фемінність. Ну, вони не хочуть себе прив'язувати ні до якого. От просто живуть без гендеру.
Ну, але ж. А до речі, це не може бути така історія, як, знаєш, коли я вчився в школі, було покоління, які вважали себе child-free. Це ж точно змінна історія, яка або пройде, або не пройде. Да? Типу, і це не може бути, що от зараз я не чоловік, не жінка.
Так, може, гендерна ідентичність може змінюватися з часом, вона не є там з народження, це як ти себе досліджуєш.
Це можна пропрацювати, наприклад, з психологом?
Ну, можна, якщо він допоможе розкрити тебе як особистість. У гендерної ідентичності, навіть якщо він себе ну, буде вважати не чоловіком, не жінкою, за законодавством все одно стать, вона залишається в документі.